Всім привіт! В цьому відео знову поговоримо про Sweatcoin. Хочу нагадати, що офіційний лістинг Sweatcoin буде тринадцятого вересня вже через декілька днів. Ми дізнаємося, скільки буде коштувати один Sweatcoin і яким чином їх можна буде продати. Отже, хто ще не встановив собі на телефон їхній офіційний гаманець, з якого ви зможете продати свої світкоїни, в мене на каналі є окреме відео по установці гаманця Sweat Wallet. Силочку на відео залишу в описі під відео. Якщо ти підтримуєш український YouTube, то обов'язково підпишись на канал, адже більша частина моїх глядачів не підписана на канал. Також можна задонатити, тим самим розвивати українське. Номер картки також залишу в описі. Отже, переходимо у Sweatcoin і хочу вам нагадати, щоб ви не забували включати кожен день таймер на двадцять хвилин. І не забували дивитися реклами, за які нам так само начисляються рандомно світкоїни. Адже моєму другові недавно пощастило виграти тисячу світкоїнів за перегляд реклами. Напишіть в коментарях, скільки світкоїнів більше ви отримували за перегляд реклами. До чого я це все веду? Якщо ми зайдемо в додаток Sweat Wallet, то тут є такий графік, де показано, скільки потрібно буде зробити кроків, щоб заробити один Sweatcoin. На даний момент, у дві тисячі двадцять другому році, ми заробляємо один Sweatcoin за тисячу кроків. Як бачите на графіку, то до дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб заробити один Sweatcoin, потрібно буде вже пройти сім і три тисячі кроків. А до дві тисячі двадцять восьмого року потрібно буде зробити вісімнадцять і шість тисяч кроків, щоб заробити один Sweatcoin. Отже, чим далі, тим складніше буде заробити токени. Тож тепер саме той момент, коли ви зможете заробити максимальну кількість своїх токенів. Щодо продажу світкоїнів, їх можна продавати і купляти на чорному ринку, наприклад, о ел ікс. Я б не радив цим займатися, тому що ви можете купити за більшу ціну, ніж потім він буде продаватися. Є багато шахраїв, які вас так само можуть обманути. Краще дочекатися офіційного лістинга, там вже буде доступна функція купляти офіційно токени Sweatcoin і продавати. Той, хто ще не в курсі, то ви не зможете продати всі свої токени, які у вас є, а лише десять відсотків із вашої загальної суми. А інші дев'яносто відсотків ваших світкоїнів будуть лінійно розблоковуватися на протязі двох років. Розробники спеціально так зробили, щоб всі користувачі в один день не злили всі свої токени і не спричинили скам проекта. Це вся основна інформація на даний момент, яку вам потрібно знати по цьому проекту. На цьому все. Всім дякую, хто переглянув відео до кінця. Скоро побачимось.